Мобілізаційний фронт на кипінні. В Україні нові правила і гучні дискусії. Пенсіонерів можуть повернути до війська. Кого саме це стосується і хто отримає звільнення? Тим часом черги в ЦНАПах. Десятки тисяч українців вже просять відстрочку від мобілізації. Хто має право і як працює новий механізм? Уряд готує нові контракти для військових, чіткі терміни, підвищені виплати та річна відстрочка після служби. Що це змінить і для кого ці умови стануть вирішальними? Про все це далі. Вітаю! Ви дивитесь «Україна сьогодні». Я Соломія Долик і це останні події. Терміново! Новина, яка вже спричинила справжній вибух у соцмережах. В Україні під час воєнного стану мобілізація може торкнутись навіть пенсіонерів. Так, це не помилка. Пенсійне посвідчення ще не гарантія спокійного життя. Як пишуть ряд ЗМІ, закон не звільняє автоматично усіх пенсіонерів. Головне не скільки років людині, а чи вона здатна служити і чи потрібен її досвід для оборони країни. Законодавство України передбачає, що військовозобов'язаними залишаються всі громадяни, придатні до служби за станом здоров'я, незалежно від того, чи отримують вони пенсію. Таким чином, пенсійний статус не є гарантією звільнення від мобілізації. Уявіть, якщо ви колишній військовий, поліцейський, медик, інженер, зв'язківець чи механік, ви можете отримати повістку навіть після виходу на пенсію. Вас залучають на посади, що відповідають їхній військовій спеціальності, досвіду та званню. Але є чіткий список тих, кого не мобілізують. Це особи старше шістдесяти років, люди з інвалідністю або тяжкими хворобами та ті, хто доглядає за непрацездатними родичами та громадяни з особливими державними заслугами. Тобто навіть серед пенсіонерів рішення приймається індивідуально. Кожен випадок розглядають окремо. І поки в Україні триває обговорення, кого можуть мобілізувати, тисячі громадян уже кинулись оформлювати відстрочку. Цифри вражають. За всього два дні двадцять чотири тисячі українців звернулися до ЦНАПів, щоб отримати офіційне право не йти до війська. Міністерство цифрової трансформації повідомляє, понад п'ять тисяч центрів надання адмінпослуг по всій країні тепер приймають заяви на відстрочку. І вже це в перші дві доби двері цих установ буквально не зачинялися. Люди кажуть, хочуть діяти офіційно, не тікати, а скористатися законним правом на відстрочку. У Мінцифрі пояснили, що пришвидшити процес, центри навіть збільшили кількість персоналу. Середній час опрацювання однієї заяви становить п'ятнадцять хвилин. І поки одні українці подають заяви на відстрочку, Інші, навпаки, готуються свідомо йти до війська. І тут вибухова новина від уряду. Міністр оборони України Денис Шмигаль розповів про нові контракти для Збройних сил України. І, здається, це справжній перезапуск системи служби. За дорученням президента Володимира Зеленського Міністерство оборони готує новий формат служби. Тепер контракти матимуть чіткі терміни від одного до п'яти років. А після контракту від двох до п'яти років гарантована річна відстрочка від мобілізації.
Ми відповідаємо на ключовий запит військових, їхніх родин та суспільства. Нові контракти – це про справедливість та передбачуваність, вдячні всім захисникам та захисницям, які борються заради України та майбутнього.
І це ще не все. Нові контракти передбачають підвищені щомісячні виплати, бонуси за підписання та розширений соціальний пакет для військових і їхніх родин. Тобто служба стає більш передбачуваною, стабільною і, головне, справедливою. Міністерство оборони зараз узгоджує деталі з урядом, Мінфіном та партнерами. А вже найближчим часом обіцяють оприлюднити повний пакет змін. І, схоже, для українських військових починається нова ера контрактної служби. Мобілізація – тема, яка сьогодні хвилює кожного, бо саме від того, хто стане під стяг зараз, залежить, що буде завтра. І поки військові працюють двадцять чотири на сім на фронті, кожна година на вагу життя. Просто зараз палає Донбас, Покровськ у вогні штурму. Ворог б'є з усіх напрямків, але наші тримають лінію фронту. Путін уже готує лаврові вінки, втім зарано. Українські сили знову ламають сценарій Кремля. Куп'янськ на розпечених вуглях. Росіяни атакують, та їхні колони тануть під ударами артилерії. Болотяне військо тоне ще на підходах. Командування Р Ф розгублене. Відео з передової уже в мережі. Вибухи, дрони, вогонь. Фронт кипить, а Зе Ес У стоять як стіна. Відлік іде на години. Що відбувається прямо зараз, далі в сюжеті.
Куп'янськ в оточенні, Зе Ес У опинилися в котлі. Чергові гучні заяви Путіна виявилися фейком. Покровськ під російським прапором провів трохи більше години. Сили оборони знищили триколор і зачистили прапороносців.
Занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео. Конечно, потом российские пропагандисты дают, э, дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты.
На Запоріжжі знищено цілий ешелон окупантів. У Криму в росіян мінус ракетний комплекс, два радари та дві нафтобази. А також ГУР показали унікальні кадри ліквідації російського підполковника, який командував звірствами у Бучі. Покровськ під російським прапором. Цю картинку показали чи не всі російські ЗМІ. Згадати лише забули, що триколор на стелі при в'їзді до міста протримався не більше години. Чергова гучна перемога виявилася банальною піар-акцією. Як повідомили наші військові, ганчірка була виявлена о дев'ятій сорок, а о десятій сорок уже була знищена.
Когда эти малые группы где-то появляются, да, там занимаются флаговтыком, Фиксируют это на видео. Конечно, это потом российские пропагандисты дают, э, дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты. Нет, это не означает закрепление, это означает присутствие.
Однак у Покровську ситуація залишається напруженою, констатують українські військові. Діпстейт повідомляє, що російські війська продовжують інфільтрацію у місті, поступово збільшуючи присутність піхоти та розширюючи диверсійно-розвідувальну діяльність. Головною ціллю ставиться просування за будь-яку ціну та порушення української логістики.
Если брать в широком смысле Покровск, то значит, противник вот с запада на север действовал, перерезал этот логистический путь, на юге, юго-западе, с запада зашел в город, и с этих направлений ведутся напряженные бои городские. С востока от Мирнограда, значит, атакует в первую очередь Мирноград, потому что он с востока прикрывает как бы Покровск в этой общей агломерации.
При цьому новини про російський прапор на стелі в Покровську, мабуть, так збудили Путіна, що той заявив про оточення зе ес у не тільки в цьому місті, а й заразом і в Куп'янську. В угрупуванні Об'єднаних сил інформацію спростували, повідомивши, що бункерний в черговий раз змушений виставляти себе на посміховисько і повторювати за власними генералами брехню, в яку не вірить навіть його аудиторія.
Мы э, проводим и э, контртеррористические операции в самом Купянску и, соответственно, э, наносим огневые удары в флангу. И удары как раз по плотине э, позволят нам э, нейтрализовать э, резервы, которые подтягивают на дороге и по другим э, э, направлениям. Это автострады, там, где имелись мосты, они частично были затоплены, снесены. Поэтому в данный момент ослаблена позиция подтягивания резервов, и тем более логистика усложнена. И мы э, фиксируем по, непосредственно поле боя, э, конечно, э, усложнение за счет воды и за счет погоды. Поэтому в данной ситуации э, враг не может эффективно задействовать большие резервы и действовать так э, очень эффективно в плане продвижения.
І, до речі, про затоплення. Підрив тієї самої греблі під Білгородом продовжує приносити плоди зе ес у на фронті. У Харківській області вода продовжує прибувати та зносити все на своєму шляху. Зокрема, російські військові все ще залишаються відрізаними від своїх підрозділів. Але тепер через зростання потоку у командуванні ер еф визнають: налагодити логістику просто неможливо.
И те подразделения противника, которые находятся возле устья Волчи, реки Волчья, которая впадает в Северский Донецк, Донецк, да, то есть это приток Северского Донца, река Волчья, Они могут оказаться фактически в котле, поскольку вода разольется, уже разливается, э, сорвет она э, понтонные мосты, ликвидирует она сама по себе все переправы, которые противник навел, и таким образом россияне окажутся в таком мешке. То есть вот что для них, чем для них это чревато, и, в общем-то, все их попытки развивать наступление в районе Волчанска, которое мы фиксировали в последние недели, о них так или иначе были сообщения, они провалятся.
Дістається російському угрупуванню і в тилу. Так, у Запорізькій області напередодні ГУР пустили під уклін цілий ешелон окупантів. Повідомляється, що поїзд був буквально забитий військовим вантажем. Внаслідок вибуху знищено близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Вздовж та впоперек викручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів військового поїзда. Ще одна невдача чекала на росіян у Криму. Там дрони Ес Бе У минулої ночі знищили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два» вартістю близько двадцяти мільйонів доларів. Це, до речі, одна із ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника поменшало на дві ер ел ес, та й розчистивши маршрут, вишенькою на торті стали вибухи на нафтобазах у селищі Гвардійське та на базі Комсомольська. На об'єктах розпочалися масштабні пожежі. Причиною всьому, кажуть експерти, продовження перекидання комплексів Пе Пе О з півострова.
Увеличение систем обороны той же Москвы, окружения вокруг нее, оно идет за счет чего-то, за счет э, обескровливания других объектов. Пока э, обескровлены полностью Дальний Восток, Сибирь. Путин и его генералы считают, что наши дроны туда долететь не могут. Ну, это еще вопрос, но, тем не менее, а дальше по мере уничтожения российских комплексов и уплотнения системы противовоздушной обороны той же Москвы, дальше смещаются. Больше средств П В О они чем могут производить не смогут. Если я их концентрируют в одних местах, значит, другие места они просто открывают.
Ну і на сам кінець чергова феєрична операція ГУР у Росії. Наші розвідники нагадали, що жодний злочин росіян не залишиться безкарним, і підірвали підполковника підрозділу ОМОН, який керував розстрілами на Київщині у перші місяці війни. Загиблий Веніамін Мазжерін був ліквідований у своїй машині дорогою на роботу.
І поки в Україні військові прямо говорять про необхідність реформ, про відповідальність, людяність і чесність, у мобілізації за парканом у сусіда відбувається справжній цирк, бо там, у другій армії світу, почалось те, чого Путін так боявся. Росія знову затягує у військо ще зелених призовників. Хитра схема, обман, примус – усе як завжди. Їм обіцяють службу десь у тилу, а вже за кілька днів кидають просто на фронт. І ось тут сталося неочікуване. Солдати в шоці, їхні рідні у паніці. Друга армія світу знову у всій красі. А диктатор Путін робить вигляд, що нібито все під контролем. Детальніше про це далі у матеріалі.
Люди, мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам.
Понад один мільйон втрат у російській армії з двадцять другого року. Цвинтарі переповнені, виплати за контракт зменшили, гробові крадуть командири. За останні два роки кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами. Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь.
Мы подписали контракт ноль пятого ноль седьмого две тысячи двадцать пятого года под психологическим давлением у младшего лейтенанта Даши Доржиева.
А именно, он нас запугивал, говорил то, что если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из ста процентов возвращается только семьдесят, а тридцать там погибает.
Строкова служба – це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану ес ве о.
Есть мои, моего призыва, мои друзья, которые трехсотые, контуженные убитые, головы осколками отрывают.
Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов.
пятидесятая отдельная железнодорожная бригада. Заявляю, что не хочу подписывать воинский контракт. Если появится контракт, подписанный якобы мною, подписан с психологическим или физическим давлением.
Или мошенническими путями.
На його банківську картку надійшло сто дев'яносто п'ять тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ, стверджує Смирнов, написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому, до рідних.
Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут, родители будут, наоборот, отправлять на работу, никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Їх б'ють, позбавляють сну та зв'язку з близькими. У деяких випадках в тих, хто відмовлявся, стріляли з пневматичної зброї.
За срочников подписывают контракты, не говоря им, и их уже в ранг, формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно. Недавний в этом году был большой скандал в Чебаркуле, это под Челябинской областью, в Челябинской области известная воинская часть, где сама прокуратура под давлением обращения родственников вскрыла и признала, что были фальсификации со стороны командования подписать контракт.
Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів.
Они еще восемнадцатилетние, у них нет боевого опыта, у них вообще жизненного опыта даже нет. Чем они могут помочь фронту?
У російських військових частинах діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії.
У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи.
Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього.
Он мне объясняет, говорит: мама, я сам не понял, как так получилось. У меня никогда не было желания подписывать контракт.
Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. В Приморському краї за відмову підписання контракту на строковиків нацьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання.
Проходящего срочную военную службу заставили подписать контракт путем принуждения и морально-психологического давления. Ребенок не хочет идти, его отправят на СВО. Ребенку восемнадцать лет.
Всего. И он не добровольно подписал. Это принуждение было против его воли. Он не собирался и не хотел подписывать этот контракт. Ему сказали: выбора у тебя нет, ты его все равно подпишешь.
Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі.
Где находится сейчас наш сын, нам неизвестно. На данный момент у нас есть переписки, скриншоты с ним, аудиозаписи, видеозаписи разговоров, где он подтверждает о том, что подписывал контракт под давлением против собственной воли.
Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму.
Вы э, становитесь в строй защитников нашего Отечества.
Призовників-строковиків як з Росії, так і з окупованих територій вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, щоб була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів.
Брат, ну, в Крыму вот мы на срочке летаем, ой, служу, да, короче. В Ялте пацаны срочники, да, троих вроде на двухсотило и шестнадцать человек при трехсотило. Просто срочники. Прилетели эти дроны. И у нас тоже частенько тут летают, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, нам нормально платить будут.
Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена.
Примерно в год триста тысяч человек призывают на срочную службу, но даже если треть подпишет контракт, ну это вот сто тысяч новых контрактников. И это такая насильственная вербовка, она постоянно идет.
Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті вісімнадцятирічними пацанами. Але ніхто їм не може допомогти уникнути цього, адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.